Вітаю вас, друзі! Сьогодні дев'ятнадцяте липня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні Російська Федерація зробила заяву про те, що з нуль годин цієї ночі вони будуть розцінювати всі судна, які заходять в порти українські, Одеси чи Миколаєва, як такі, що можуть завозити військове обладнання, боєприпаси і таке інше. Ну а відтак вони будуть розцінювати це як військові об'єкти. Відповідні і дії будуть такими. Минула ніч для нас пройшла дуже складно. Одеса піддалася дуже масованому ракетному обстрілу та атакам безпілотних літальних апаратів, і як наслідок була пошкоджена інфраструктура та цивільні об'єкти в Одесі. Ну, зокрема, було знищено і шістдесят тисяч тонн зерна, яке призначалося для Китаю. Це зерно зберігалося в Одесі. А також були пошкоджені і ті інфраструктурні об'єкти, які були призначені для відвантаження цього зерна. Вся ця дія і подія, вона якимось дивним чином співпала із атакою України по Кримському мосту і завершенням зернової угоди сімнадцятого липня. День в день це відбулося. Для Путіна і Кримський міст, і зернова угода одинаково важливі. І саме тут, як на мене, ви знаєте, одним пострілом, ну не одним, звичайно, тому що ракет пролетіло дуже багато і впало багато, більше десятка було не збито, він вбив фактично двох зайців. Але, як на мене, їх не добив, і гру, яку він почав грати, вона доволі небезпечна. Оголошенням того, що він буде сприймати як військові цілі всі кораблі, які будуть заходити до України, після нуля годин, можна розцінювати як заявку про те, що він готовий оголосити фактично війну всьому світу, тому що представників країн, судна, чиї заходять до портів України, дуже і дуже багато. Серед цих країн і країни Африки, і країни Азії, і в тому числі і країни європейські, і країни-члени Північно-Атлантичного альянсу. Ну і от уявімо ситуацію, якщо, наприклад, він на тлі такої заяви завдає удару по якомусь судну, то фактично він, ну, розпочинає війну проти якоїсь країни або навіть проти Північно-Атлантичного альянсу, а це загрожує початком Третьої світової війни. Втім, Путін тут, як на мене, переслідує дуже таку амбітну ціль, досягти якої йому буде непросто. І зважаючи на те, що ситуація у нього на фронті складна, зважаючи на те, що Захід постійно надає Україні допомогу, навіть рішення Північно-Атлантичного альянсу було, ну, скажу так, моя особиста оцінка, нам корисне, попри те, що там не прозвучало конкретної дати вступу України в НАТО. Запрошення саме прозвучало. Для Путіна це дуже серйозний виклик, тому що гарантії безпеки, все, що Україні буде надаватися в майбутньому, означає, що він не зможе перемогти, але він буде намагатися послабити і Україну, і Європейський Союз в тому числі. Сьогодні він проводив нараду, де підбивав підсумки там роботи свого уряду, і йому звітували з різних питань, в тому числі, що стосується саме зернової угоди. Він сказав наступне, що Росія готова забезпечити зерном ті країни, які його потребують. І дійсно тут, в першу чергу, як на мене, його ця заява, вона спрямована для країн Південної Африки, ну і тих країн, які дійсно потерпають від нестачі дешевого зерна. Він навіть сказав, що ми можемо постачати його туди не лише на комерційній основі, а і безкоштовно. І в такий спосіб він наголошує на тому, що хоче витіснити із ринку зернового Україну загалом. Хоча країни Європейського Союзу, чудово це розуміючи, сьогодні робили заяви про те, що вони готові використовувати інші альтернативні шляхи постачання зерна, якщо не вдасться відновити Чорноморський коридор, зерновий коридор. І це можуть бути річкові логістичні шляхи, і сухопутні, автомобільним транспортом і таке інше. Тому тут зараз відбувається дуже серйозне протистояння Заходу, Африки. Так, Африка відіграє дуже важливу роль для Путіна, і от над днями навіть відбудеться саміт Росія-Африка в Санкт-Петербурзі, де й будуть обговорюватися ці питання постачання зерна, і Путін фактично може купити лідерів цих країн своїм зерном, напрацювати з ними якісь інші альтернативні шляхи постачання, але тут в великій мірі він також залежить від Туреччини, дуже складний геополітичний клубок. Ну і в такий спосіб нівелювати можливості Європейського Союзу мати стабільний свій зерновий ринок. Тому що на тлі навіть його заяви про призупинення участі у зерновій угоді, ви знаєте, що ціни на світовому ринку на зерно підскочили на три-чотири відсотки, потім відкотилися назад. Але я думаю, що зараз знову ця ситуація буде продовжуватися, і зернотрейдери направду стурбовані тим, як будуть розвиватися події надалі. Тому що отака зухвала заява Путіна про те, що він буде вважати військовими об'єктами судна, які заходять до українських портів, означає те, що вони можуть бути знищені. І тут е, основна умова участі країн у цю, цій зерновій угоді – це страхування суден, яке не будуть здійснювати страхові компанії, оскільки вони розуміють ризики, які стоять перед ними. Україна працює в цьому напрямку і створює окремий стабілізаційний фонд, який вже наповнений сумою в двадцять мільярдів гривень, але звісно, що цих грошей поки що недостатньо для того, щоб компенсувати можливі втрати чи пошкодження суден, які будуть перевозити зерно, попри те, що Росія не долучиться до Чорноморської угоди. Але не поспішав би робити висновків, тому що на сьогоднішній день є кілька е, таких точок реперних, які вказують на те, що Путіну не просто буде досягти своєї мети. По-перше, е, наступного місяця у Південній Африканській Республіці відбудеться саміт БРІКС. Це саміт е, п'яти країн, дуже потужних у світі – Бразилії, Росії, Індії, Китайської Народної Республіки та Південно-Африканської Республіки, які мають ну, величезний об'єм економіки. І от на цей саміт Путін не їде. Довго йшли перемовини про те, щоб він туди не їхав, на тлі оголошено Міжнародним кримінальним судом.
рішення про арешт Путіна за те, що Росія депортує до, з України з окупованих територій діток. І сьогодні, врешті-решт, уже ПАР оголосила про те, що вони досягли домовленостей із Росією про те, що Путін туди їхати не буде, щоб його не арештували. І цю інформацію підтвердили навіть і на Росії. Провідні державні, скажімо так, засоби масової інформації публікували те, що дійсно є така узгоджена позиція. На саміт полетить Лавров, а Путін буде долучатися до цього саміту в онлайн режимі, і вони називають це повноцінною участю. Отже, я можу робити висновки про те, що сьогодні ну, дуже складні відносини все-таки залишаються в Африці, із, ну, зокрема, в Південно-Африканській Республіки, із Росією на тлі цього рішення, але разом із тим домовленості такі досягнуті. Тому не можна виключати, що Росія спробує замістити саме зерно, яке постачала Україна до африканських республік, своїм зерном, але йому треба досягнути домовленості із Ердоганом для того, щоб судна проходили Босфор. Тому що інших шляхів доставки ну, не так дуже і багато. Чи може бути така досягнута домовленість, я не виключаю. Дійсно. І плюс до того, тут ще на руку зараз Путіну відіграє інша історія, наша скандальна із країнами Європейського Союзу, які просять заборонити експорт зерна до їхніх країн і після п'ятнадцятого вересня, коли спливає термін цього, цієї заборони. А саме мова йде про Болгарію, Угорщину, Польщу, Румунію та Словаччину. другого травня Європейський Союз обмежив імпорт української зернової продукції, пшениці, кукурузи, ріпаку та соняшнику до цих країн на тлі скандалу, який виник навесні цього року, коли ну, наші ділки почали займатися транзитом через ці країни до Європейського Союзу, і товарна продукція, зерно і перерахована щойно просто тонула в цих країнах і дуже суттєво демпінгувала місцевих виробників. Ви знаєте, що поляки влаштовували навіть акції протесту. Ну, на перший погляд вони видавалися дуже дивними, але, як виявилося, вони не безпідставні. Окрім того, можна було б сказати, що, в принципі, зараз картина складається дуже позитивно для Путіна з врахуванням того, що він буде шантажувати, да, країни, які долучаються до цього зернового коридору. Але є така цікава деталь, що м, фактично зараз є судна у Чорному морі, які перебувають на рейді і готові, і точніше прямують до України. Ну, про це, зокрема, повідомляє західна преса. Ну, от, до речі, є судна, які прямують в напрямку порту Ізмаїл на кордоні з Румунією. Одне із цих суден – це судно під прапором Камеруну. Звісно, це ще не означає, що Камерун вступить у війну проти Росії, бо Росія, наприклад, навіть говорила про те, якщо, наприклад, Південно-Африканська Республіка вдасться до арешту Путіна, то вони їй оголосять війну. Це все виглядає доволі поки що, ну, Неправдоподібно, фантастично, але коли лунають заяви і прогрози про оголошення війни, то до такого кроку, точніше до такої дії, буквально один крок, і це може статися. І ескалація буде розвиватися дуже-дуже потужно і швидко. Це розуміють зараз і в Північно-Атлантичному альянсі, це, я думаю, що розуміють і в Росії, але чому пішли саме на такий крок? Я розцінюю цей крок як ва-банк Путіна. Ви знаєте, що після нічної атаки по Одесі ми сьогодні вранці читали інформацію і спостерігали за нею про вибух складу боєкомплектів в Криму. Ну, звісно, це нібито не системний епізод в історії російсько-українського протистояння, війни. Але те, що цей склад вибухав впродовж всього дня і дуже потужно, і перед цим ми констатували факт руйнування Кримського мосту, вказує на те, що дуже цікаві процеси перебувають, відбуваються зараз на Росії. Справа в тому, що до кінця дня, як стало відомо, Росія зробила висновок, що по складу нічого не прилітало. Це дуже цікава деталь, хоча сьогодні вранці з'являлося чимало інформації про те, що там нібито було три вибухи. Це може означати, що все-таки Збройні сили України дотичні до знищення цього складу. Довкола цього складу в регіоні, де він знаходиться, Старий Крим, біля Феодосії, росіяни мусили евакуювати, точніше місцева окупаційна влада Аксьонова, дві тисячі мешканців. І таких проблем на Росії з'являється все дедалі більше і більше. Сьогодні ми, до прикладу, також спостерігали за подіями із П В К «Вагнер», який переміщується до Білорусі. Знаємо, що відносини Пригожина і Путіна також непрості. Пригожин, ставлячи свої вимоги, поставив Путіна в незручне положення, той, зустрівшись з ним, зараз займається питанням вирішення цього конфлікту, намагаючись зберегти П В К Вагнера. І так далі. Таких, знаєте, кейсів можна набрати дуже і дуже багато. Тому я думаю, що оця зухвала ідея Путіна саме в такий спосіб в його відновити форматі, такому він хоче зерновий коридор, отримує суттєвий спротив з боку країн Північно-Атлантичного альянсу і Європейського Союзу в тому числі. Бо ну, не можна зневажати те, що е, вони зацікавлені саме у відновленні цієї зернової угоди. І це може стати каталізатором для наших партнерів щодо надання більшої допомоги, швидшої допомоги для того, щоб вибити російського агресора з території України. Путін це розуміє, він розуміє свої можливості, ну, можливо, не зовсім адекватно, але події розгортаються доволі і доволі цікаво. Ще раз наголошую, якщо буде атака по якомусь судну, яке не належить Росії або Україні, належить країні іншій, навіть нейтральній, це поставить дуже серйозне питання про початок масштабного світового конфлікту із залученням інших сторін на боці України або, як мінімум, у новому військовому протистоянні з Росією. Слідкуємо за цими новинами і подіями. Обов'язково вас буду про це інформувати.
Пишіть коментарі, що ви з цього приводу думаєте, тому що дійсно тут ситуація доволі цікава, питання її розібрати, і вона загрозлива. Є певні виклики для України, але я думаю, що ми з ними справимося однозначно. Поширюйте відео друзям, ставте вподобайки і дзвіночок, щоб не пропустити відео, яке буде виходити на цьому каналі. Вам шалено дякую за підтримку. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!